Чому дружина і діти загиблого телеведучого Максима Неліпи не приїхали на похорон? Нагадаю, що цього тижня телеведучого поховали у Києві, і у багатьох виникло питання, чому на церемонії не було дружини і дітей. По-перше, з'ясувалося, що Максим Неліпа розлучився зі своєю дружиною, і сталося це ще у дві тисячі двадцятому році. Як каже Тамара, проблеми в їхньому житті з Максимом накопичувалися поступово і з різних боків. Серед ключових факторів вона називає смерть акторки Марини Поплавської, а це була близька подруга Тамари і колега Максима по дизель-шоу. Ця втрата сильно вдарила по чоловікові. І, як повідомляє ОБОЗ, жінка заявила, що окрім смерті Марини, на їхні стосунки дуже вплинула криза середнього віку Максима, коли він почав сумніватися у собі і думати, чи справді він займається тим, чим треба. Плюс кредити, житлові питання і стрес. Але попри це, Тамара каже, що у них з колишнім чоловіком залишилися хороші стосунки, і все заради їхніх дітей, сина Артема і доньки Маші. Зараз вони живуть в Ізраїлі, у сина подвійне громадянство, і зараз він служить в ізраїльській армії. Ну а на запитання, чому все ж вони не приїхали на поховання, Тамара відповіла, що донька отримала величезний стрес під час початку повномасштабного вторгнення і навіть почала заїкатися. І вони прийняли рішення поки не приїжджати на похорон Макса, щоб не поглиблювати цей стрес. Тамара каже, що поки не знає, як психіка доньки відреагувала б на публічність і весь цей процес поховання. Водночас вона додала, що з донькою планують приїхати до Києва найближчим часом для того, аби попрощатися з колишнім чоловіком наодинці без камер.